Вітаю на РБК-Україна. Світ готується до історичної події. 7 травня у Ватикані розпочнеться конклав для обрання нового папи римського. Після прощання з папою Франциском кардинали мають зробити вибір, який визначить політику католицької церкви на десятиліття вперед. Хто може стати новим папою, яким буде його курс, як взагалі відбуваються вибори в церкві, спитаю Тараса Дзюбанського, богослова, експерта з міжрелігійного діалогу. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Почну з найцікавішого, без перелюдій. Одразу, хто серед кардиналів зараз розглядається як найбільш ймовірний фаворит конклаву, і що, власне, робить з кардинала фаворитом?
Це цікаве питання. Насправді всі католики, та не лише католики, задають собі його зараз. Так, живемо в такий цікавий час перед конклавом, коли кардинали зі всього світу з'їхалися до Риму, до Ватикану, і кожного дня в них є свої такі зустрічі, ці такі загальні збори, де вони вивчають один одного, де вони придивляються один до одного, і де вони, власне, намальовують таку картину, мапу викликів, які стоять перед церквою. І вони, напевно, думають собі, хто ж би, напевно, зараз заповнив цю прогалину римського понтифіка. Напевно, мушу сказати, що оскільки церква вже існує 2000 років, це щось не є нове для церкви, так? Хоча виклики, які зараз стоять перед церквою, вони є досить такими серйозними. Це є війна, це є штучний інтелект, це є екологічні виклики, так? Тому новий папа, який буде обраний серед цих 135 більш-менш кардиналів, він, напевно, має брати під увагу всі ті уроки, які були вивчені під час понтифікату папи Франциска, а одночасно він має щось бути в нього таке цікавого, що зацікавить кардиналів, власне, так? Чому вони мають вибрати саме його? Чи він буде йти за тією політикою, яку сповідував Франциск? Напевно, радикально він не зможе її змінити, так? Бо то би було дуже важко зробити це. Але я думаю, що він би мав бути, напевно, як я бачу, так? Якщо дозволите мені поділитися своїми рефлексіями, цей папа має бути досить сміливим, так? Бо тому що не буде легко стати римським понтифіком після Івана Павла II, після папи Венедикта, після папи Франциска. Всі ми пам'ятаємо ще тих папів. Він має бути однозначно папою, який буде миротворцем, але він не мав би бути папою-пацифістом. Так, тут ми маємо чітко розрізнити. Миротворець, пацифіст – це дві різні речі. Він має бути папою, який буде сміливим. До речі, один з кардиналів, кардинал Долан Сполучених Штатів Америки, нещодавно сказав в своїй заяві, що новий папа має мати любляче серце Франциска, але він має мати свіжий і чіткий погляд папи Венедикта. Ось таке хороше поєднання би було новому кандидатові. Це б, напевно, було найідеальніше, що би могло статися.
Ну, а можна говорити про імена або про країни, і взагалі яку роль країни відіграють в обранні нового папи?
Якщо ми тут подивимося на список всіх кардиналів, більшість з них були призначені папою Франциском. Отже, напевно, він вже собі намальовував якусь картину, яку спадщину він хоче передати в церкві майбутнього. Багато з цих кардиналів це були такі імена, які були нікому не відомі. Так, це люди, які є з периферії землі. Власне, папа говорив, що ми маємо виходити на маргінес, маємо йти до периферії. І багато з цих кардиналів, вони, знову ж таки, люди власне, з таких куточків землі, про яких, можливо, які не ставилися дуже часто на глобальній мапі, на глобальній карті. Якщо ми говоримо про національності, це, напевно, буде перший конклав, який буде найбільш інтернаціональним, найбільш таким міжнародним, оскільки ця різноманітність, вона лише збагачує католицьку церкву. Власне, слово «католицький» означає універсальний, глобальний. Власне, цей глобалізм, він проявляється в тому, що католицька церква є присутня у всіх куточках землі. Якщо говорити про імена, знаєте, я живу в Італії, в Римі, і італійці хочуть італійського папу. Так, вони кажуть, ми б хотіли бачити папу італійського. Є імена деякі, так, є постійно чуємо слово чи ім'я Пароліна, який є державним секретарем, чуємо ім'я Дзуппі, чуємо ім'я П'єр Батіста Піццабалли, він, до речі, є моїм фаворитом, оскільки він знає багато мов, він знає арамейську, знає арабську мову, він довгий час перебуває в зоні конфлікту на Святій Землі. Отже, він би був, напевно, більш чутливим, ніж Папа Франциск, до такого слова, як війна чи конфлікти. І, напевно, він би мав якусь кращу навігацію, як власне ставитися до таких речей і як давати на них відповіді, якщо ти є римським понтифіком.
А якими ви бачите реальні шанси 45-річного кардинала Миколи Бичка стати новим папою римським? Це, ну, там фактор віку, мабуть, має значення, йому 40 з чимось.
Микола Бичок, він досить молодим і, напевно, це був такий безпрецедентний випадок, що став би ще молодий папа, особливо в наші часи. Але, ну, це як я, як українець, я бажаю, я би хотів бачити, звичайно, його на престолі римського папи. Я думаю, більшість українців би хотіли, тому що це би дуже змінило багато чого, особливо для України. Я думаю, ці би миротворчі процеси, які нібито розпочалися, так, вони би завершилися все-таки перемогою України, бо, як ми бачимо, коли Іван Павло II став папою, все наближалося до розвалу Радянського Союзу, так, комунізм тоді впав. Можливо, нарешті би, коли мали би папу українця, імперія би нарешті вже би впала.
Але шансів в нього немає, так? Будьмо відвертими, він не фаворит.
Він є одних з папабілі, так як називаються італійці, так, з фаворитів, ті, які можуть бути папою, але італійська преса досить часто називала його ім'я як з таких цікавих імен, так, цікавих імен, і дуже часто про нього з'являється інформація в італійських, суто в італійських медіа.
Папу Франциска оцінюють як помірковано ліберального, зокрема у зовнішніх питаннях, соціальних, ну ви частково вже про це згадали. Чи слід очікувати, що от саме оце ліберальне крило буде домінувати на виборах?
Знаєте, свого такого світського бачення, напевно, часто ми хочемо проєктувати на церкву, от є ліві, праві, є центральні, є різного кольору, забарвлення, так? Не знаю, чи вартується нам цього робити, бо тому що, пам'ятаєте, всі ці люди, які зберуться на конклав через декілька днів, 7 травня, всі вони є католиками, всі вони давали вірність, присягали на вірність церкві, тому очікувати, що серед них будуть люди, які є опонентами, такі, як ми бачимо, наприклад, під час політичних виборів, напевно, не вартує, бо тому що це не є опоненти, так? Вони всі є за церкву, вони всі за неї вболівають, вони всі давали клятву церкві та Богові, тому, щоб шукати якихось таких поляризуючих фігур, чи персональні, чи особистості, не знаю, чи вартує, хоча між ними є різні погляди на особливо те, що стосується соціальної доктрини церкви. До речі, в церкві існує така ціла наука, називається соціальне вчення церкви. Це не є догматичне вчення, це є більше таке дисциплінарно-соціальне вчення, яке може змінюватися. І, власне, новий папа, я думаю, що він буде більше уваги приділяти саме такому соціальному вченню церкви, а чотири принципи соціального вчення церкви – це є, власне, про гідність людської особи, про спільне благо, про миробудування, про субсидіарність в церкві. Тобто це ті речі, які стосуються хліб насущний. Так? Це, власне, про такі речі, які є земськими. І я думаю, що новий папа, він буде, власне, більше уваги приділяти, і він, сподіваюся, буде більш чіткішим у навчанні цього соціальної доктрини церкви.
Є ймовірність, що новий папа буде називати речі своїми іменами в політичному сенсі, агресію називати агресією, Путіна злочинцем.
Є бажання наше, так, особливо у нас, українців, ми, звичайно, хочемо, щоб новий папа сказав, от Путін, ти звичайно, агресор, так? Ти не можеш себе далі так поводити, і він буде тиснути більше моральний тиск на політичних лідерів для того, аби все-таки визнати Росію як агресорку, так, і для того, щоб запустити всі ці миротворчі процеси для перемоги України, бо тому що без перемоги, ну, я не бачу майбутнього.
Наскільки це взагалі коректно очікувати від папи прямих політичних жестів?
З одного боку, папа, він не є політик, так? Звичайно, він має якусь свою духовну політику, якщо ми так хочемо сказати. Він має балансувати, як я вже говорив давніше, він має балансувати між, власне, духовністю, політикою, релігією. Так, це є такі дуже такі тонкі межі. Хоча пам'ятаємо, що католицька церква – це найбільша релігійна інституція в світі, і багато політиків, вони теж є католиками. Отже, коли католик, президент зустрічається з папою, він насамперед є президент, чи він є католик, так? Тому тут такі грані, вони дуже, можна сказати, не розмиті, але вони є тонкі. Тому папа, будучи папою, будучи очільником держави Ватикан, він є політиком, але його більше така політика, вона є моральна, так, вона є етична. Голос папи, до нього прислуховуються, не завжди його беруть під увагу, не завжди, але його голос, власне, він є такий Політично-духовний, релігійний. Такий цікавий симбіоз цих понять, так, які ніби мали би розрізнятися, але тут вони поєднані в одній особі.
А реально впливати на хід, на геополітику папа може через свої зв'язки, через віру інших політиків?
Власне, тут така поляється в тому і полягає м'яка сила Ватикану. Ватикан, як Ватикан, він не має своєї армії, в нього немає танків, в нього немає F-16, які так потрібні в Україні, але Ватикан має своїх людей, так скажімо. Так, це є майже 1,5 мільярда католиків, які можуть повпливати. Якщо ці католики є дійсно автентичними католиками і будучи на сильних позиціях чи політичних позиціях, звичайно, що вони будуть впливати і вони будуть прислуховуватися до голосу папи. І, власне, якщо папа буде говорити «Росія агресор», і ці політики, маючи сумління католицьке, звичайно, що вони будуть тут діяти як католики, але в своїй вже політичній діяльності. Власне, тут полягає ця м'яка сила Ватикану, м'яка сила дипломатії. І Ватикан має один, напевно, з найстаріших, найдавніших дипломатичних корпусів в світі. В них є своя школа, де вишколюють дипломатів, які пізніше йдуть в різні країни служити, бути нунціями, бути амбасадорами, власне, Ватикану.
А серед тих пап, не пап, а кандидатів, яких ви називали, є консервативні? Ну, тобто є загроза, що все буде не так, як ви очікуєте?
Консервативні, давайте, напевно, дамо визначення, що означає консервативні. Чи це є традиціоналісти, чи це є папи, які будуть підтримувати, напевно, чи лінію Франциска, чи лінію папу Бенедикта. Напевно, якщо ми говоримо про католицький консерватизм, то тут мається на увазі, що новий папа, він буде консерватором настільки, наскільки він не буде змінювати доктрину чи догматичне вчення церкви. Але вже ця форма його служіння і вже те, як він буде впливати на розвиток соціального вчення церкви, може його робити або ліберальним, або, знову ж таки, консервативним, якщо він не схоче все-таки відповідати на ті виклики, які стоять перед церквою. А виклики – це війна насамперед зараз, штучний інтелект, наприклад, це кліматичні різноманітні виклики, екологія, це так само гендерні ідеології, це теж є виклик для церкви. Тут папа може бути або консервативно-догматичним, або він може мати більш такі ліберальні погляди і сказати, так, церква все-таки має говорити, так як говорив Папа Франциск, чи ми можемо допускати до, наприклад, до причастя розлучених людей, так, ті, які розлучилися, чи ми можемо допускати до священнослужіння жінок. І що Папа Франциск, він в тому був ліберальним, тому що він надав, наприклад, одна з таких його ліберальних чи прогресивних речей, що він робив, в Ватикані відсотково збільшилася кількість жінок, які займають серйозні посади. Це був Це в цьому проявлявся, власне, його лібералізм.
Він запам'ятався українцям своїми суперечливими заявами щодо російської агресії. При цьому після його смерті почали з'являтися свідчення про підтримку України. Що вам відомо про його участь у підтримці України?
Знаю точно, що будь-яка зустріч, молитовна зустріч, яка відбувалася в Ватикані щонеділі або щосереди, коли відбувалася папська аудієнція, ніколи не обійшлася без згадки України. Папа завжди молився за Україну, він згадував. Знаю, що Ватикан неоднозначно завжди допомагав для того, щоб фасилітувати переговори з звільненням українських полонених чи повернення українських дітей. Знаю особисто отця у Римі, який, власне, відповідав для того, щоб усі гуманітарні вантажі, які папа чи Ватикан передавали Україні, вони були доставлені. І маю перед собою цифри, це 128 вантажівок, кожна з яких мала 20 тонн. Отже, це дуже багато, вже не враховуючи всіх тих грошей чи кількості грошей, котрі Ватикан дав для того, щоб допомогти реабілітувати дітей, які лікуються у ватиканських лікарнях, чи сімей біженців, які отримують гуманітарну допомогу тут, в Римі, в Італії.
А що папі Франциску заважало називати Росію агресором публічно?
Власне, напевно, така ця лінія дипломатії Ватикану, коли Ватикан має нейтральність. Так, Ватикан має нейтральність, хоча це не є щось догматичне, це є більше форма правління, яка, я сподіваюся, все-таки зміниться, бо тому що Ватикан, будучи не політичним, а політичним, його роль як морального лідера, як авторитета, ми зараз говоримо про Папу Римського, все-таки його, напевно, мала би змушувати говорити речі, називати речі своїми іменами. Тому, якщо ти є релігійний діяч і лідер, і ти не називаєш речі прямо своїми іменами, а якось завуальовано, це, напевно, ну, не зовсім є автентично, так? Тому що що ми очікуємо від релігії? Від релігії ми очікуємо правди, ми очікуємо свободи, ми очікуємо називання речей своїми іменами. Якщо релігія цього не робить, тоді ми маємо запитувати, наскільки автентична є ця релігія. До речі, Іван Павло II дуже часто говорив, що кожна релігія має стати культурою. Так? Якщо релігія не стає культурою, ми, напевно, маємо запитувати, чи наскільки вона є автентичною. І тут, власне, питання етичності і моральності – це є одне з таких есенційних питань релігійності.
Пане Тарасе, резюмуючи розмову, я правильно вас зрозумів, що ви очікуєте саме цього, що наступний папа буде більш рішучим і сміливим, і менш нейтральним.
Рішучість, сміливість, інноваційність свого роду. Папа сподівається, що він буде миротворцем, а не пацифістом. І це, напевно, одна з таких найважливіших ролей, яку очікую я. І я сподіваюся, що очікують українці, і не лише українці, а заради того, щоб папа, все-таки його голос мав якесь важливе вирішення українського питання.
Пане Тарасе, дякую за розмову, за вашу аналітику. Тарас Дзюбанський, богослов, експерт з міжрелігійного діалогу, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.